Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами повторимо письмове віднімання трицифрових чисел із подвійним переходом через розряд, а також пригадаємо задачу з буквенними даними. Щоб водити кораблі, щоб по небу злітати, треба все нам уміти, треба математику знати. Усна лічба. За порядком дій у виразах спочатку будемо виконувати ділення і множення. 640 поділіть на 8 і помножте на 4 буде 320. Наступні дії виконуємо. В рожевому прямокутнику ми ділимо 630 на 70 і множимо на 10. Це буде 90. Тепер виконуємо дію додавання. До числа 180 додайте 320 і відніміть 90. Це буде кінцевий результат 410. Наступно обчислюємо ланцюжок за порядком дій. У виразах спочатку обчислюємо дію у дужках. 60 помножте на 6 та додайте 60. Поділіть на 70, це буде, перевірте, відповідь 6. Наступна дія. Ми 4 множимо на 30 і поділіть на 6. Перевірте, буде 20. І наступні дії ми виконуємо додавання та віднімання. До 6 додайте 20 і відніміть 18, буде 8. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр 1, 4, 6. Запишіть різні двоцифрові числа. Перевіримо. І ви записали такі двоцифрові числа. Молодці! Математичний диктант. Записуємо тільки результати. При цьому тисніть відео на паузу, щоб записати результат. Наскільки число 63 більше, ніж 9? Наступне. У скільки разів 48 більше, ніж 2? Пригадаємо, якщо на скільки, яка дія виконується, і яка дія виконується, якщо у скільки разів. Наступне. Обчисли добуток чисел 18 і 2.
Знайдіть половину числа 880. Суму чисел 190 і 210 розділи на 100. Знайди третину від хвилини. Пригадайте, щоб знайти третину від хвилини, що вам потрібно? Хвилину перетворити. Так, перевіряємо. А у вас так отрималось. Молодці. У завданні 552 прочитайте числа. 709, 603, 307, 401. Чому в записі кожного числа є нулі? Нулі позначають, що відсутній розряд десятків. Отже, кожне із цих чисел розклади на розрядні доданки. 709 ми розкладаємо на 709. Десятки відсутні. 603 розкладаємо на 603. 307 розкладаємо на 307. І число 401 ми розкладаємо на розрядні доданки суму 400 і 1. Отже, в цих чисел розряд десятків відсутній. Вирази 553. Пригадаємо письмове віднімання переходом через розряд. Отже, щоб відняти одиниці, ми від нуля відняти 5 не можемо. Нам потрібно позичити десяток. Оскільки у десятків теж нулі, ми позичаємо у тисячі тоді. Тепер віднімаємо від 10 одиниць 5, це буде 5. Оскільки ми позичали, тому у нас вже не 1000, а 9 сотень і 9 десятків. Ми для цього позначили крапочкою, для того, щоб не забути, що там зменшується на 1. Отже, віднімаємо десятки від 9 відняти 8 буде 1. Тепер віднімаємо сотні. Пригадуємо, що стало вже 9 сотень, віднімаємо 2 сотні, буде число 715. Наступне віднімаємо від числа 900 475.
Від нуля ми 5 одиниць відняти не можемо, ми позичаємо десяток. Оскільки в десятках теж 0, то ми позичаємо сотні. Тепер від 10 відняти 5, це буде 5 одиниць. Тепер віднімаємо десятки. У нас вже стало 9. Ми віднімаємо 7 десятків, буде 2. І віднімаємо тепер сотні, стало 8, а не 9. Віднімаємо 4, 4 сотні, число 425. Тепер від 1000 ми віднімаємо 689. Пригадуємо, що ми від 0 одиниць 9 відняти не можемо. Оскільки в десятках, сотнях теж 0, то ми беремо десяток у 1000. Тепер вже стало не 1000, а 9 сотень і 9 десятків. Для цього ми позначили крапочкою. Тепер віднімаємо від 10 9, це буде 1. Віднімаємо десятки, стало 9, віднімаємо 8, 1 десяток. Віднімаємо сотні, стало 9, ми пригадуємо. Віднімаємо 6, це буде 3 сотні, число 311. Наступне від число 800 відняти 181 самостійно. Перевірте, і у вас отрималось 619. Наступне від 700 відніміть самостійно 479. Пригадайте, що в одиницях 0 ми беремо, в десятках там теж 0, то беремо у сотні. Самостійно відніміть, перевіримо, це буде 221. І від 1000 самостійно відніміть 807, це буде 193. Пригадали? Молодці. Обчислимо тепер усно. Завдання 554. У виразі немає дужок, тому спочатку обчислюємо множення. 6 помножити на 4. Так, 24. І додати 2 буде 26. В наступному виразі ви помітили, що числа ті самі, але є дужки. Тому спочатку виконуємо дію у дужках. До 4 додати 2 – це буде 6, і 6 помножити на 6 буде 36. В наступному виразі немає дужок, 3 дії. Ми спочатку виконуємо множення. 13 множити на 3 – це буде 39. Тепер обчислюємо частку. 63 – це буде 20. І додаємо добуток і частку. До числа 39 додати 20 буде 59. В наступному виразі Є дія множення і ділення виконуємо по порядку. 8 помножити на 3 – 24, і поділити на 6 буде 4. В наступному виразі є дія множення і віднімання. Спочатку виконуємо множення. Це буде 400 і відняти 100, у відповіді 300. І в наступному виразі числа ті самі, але є дужки, тому спочатку виконуємо у дужках. Це буде 0, і 4 помножити на 0 буде 0. Розв'яжемо задачу. На теплоході було 135 пасажирів. Після того, як частина пасажирів вийшла на зупинці, на ньому залишилося 97 осіб. 7 осіб. Скільки пасажирів вийшло на зупинці? Отже, задача проста на одну дію. Щоб дізнатися, скільки вийшло, якщо відомо, що було 135 і залишилося 97, ми дізнаємось, скільки вийшло дією віднімання. Від числа 135 ми віднімемо 97. 135 відняти 90 спочатку це буде 45, і тепер віднімемо 7. Це буде 38 пасажирів вийшло на зупинці. Розв'яжемо наступну задачу. Скільки деталей робітник виготовив за 3 дні, якщо першого дня він виготовив А деталей, другого К деталей, а третього Х деталей? Отже, ви помітили, що в цій задачі замість чисел є букви, тому це задача з буквенними даними. Складемо вираз, щоб дізнатися, скільки ж деталей виготовив за 3 дні. Нам потрібно додати. Отже, до А додати К і додати Х деталей виготовив деталі за 3 дні. Тепер знайдіть значення цього виразу, якщо А 226, К 269 і Х 274. Ми підставляємо і обчислюємо. Спочатку додаємо сотні, це буде 600. Тепер додаємо десятки, 80 і 70, 150. І додаємо одиниці. Це буде 769 деталей за 3 дні виготовив робітник. Розв'яжемо тепер усну задачу. У змаганнях брали участь 18 хлопчиків і 9 дівчаток. У скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток, брало участь у змаганнях? Ця задача теж проста, і нам потрібно порівняти. Пригадуємо, Щоб порівняти, у скільки разів більше або у скільки разів менше, ми дізнаємося дію ділення. Отже, 18 ми ділимо на 9. Це буде у 2 рази більше хлопчиків, ніж дівчаток. У домашньому завданні розв'яжете задачу про огірки і кабачки і обчислите вирази. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!